Друзі, усім привіт! Сьогодні наш сьомий день міні-курсу і онлайн-інтенсиву. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про академічне і соціальне життя за кордоном. Тобто, що треба буде робити після того, як ви приїдете саме в навчальному закладі, і як, знаєте, як правильно оточувати себе правильними людьми, що треба буде робити по приїзді. Про це будемо сьогодні розмовляти. Тобто, адаптація до нової системи освіти, студентські ресурси та підтримка, участь у студентських клубах та організаціях, встановлення міжнародних контактів, поради від випускників. Як успішно адаптуватись до нової системи освіти? Управління часом. Будьте готові до того, що ви постійно будете зайняті, університет, спорт, студентські клуби, знайомства і інше. Вимоги та очікування викладачів, сроки здачі всіх завдань, правила університету і мови відчислення. Дивіться, це все треба буде дізнатися на орієнтаційній сесії, на яку ви прийдете по приїзді. Тобто це дуже важлива сесія, на якій вам будуть пояснювати, як навчатися, якими ресурсами користуватися, де перевіряти свої оцінки, де дивитися домашнє завдання, які у вас будуть входи до ресурсів по приїзді. Тобто у кожного університету є своя система, де ви зможете відслідковувати свої результати екзаменів, де ви зможете дивитися свій розклад, де ви зможете реєструватись на якісь нові івенти, де ви будете дивитися новини. Тобто обов'язково перевірте, чи вам видали доступ. Якщо ні, то йдіть до навчального керівника і просіть у нього, щоб вам видали доступ. Це дуже важливо. Також інша система викладання. Наприклад, в Україні ми вивчаємось, коли ми навчаємось, то в нас є багато предметів, багато екзаменів, так, одночасно. За кордоном іноді буває 3 предмети на місяць, ой, 3 предмети на рік. Тобто це дуже важливо зрозуміти, в принципі, структуру. Також написання есе. Вона дуже відрізняється від того, як ви писали це в школі або в університеті, якщо ви йдете на магістратуру. Тобто треба буде подивитися, а як там здаються екзамени, а які там взагалі є вимоги. Тому що, наприклад, в Нідерландах, якщо ви запізнилися на півсекунди на екзамен, вас вже не пустять і ви будете йти на перездачу. Тому це треба також дізнатися, і треба на це дивитися, і треба до цього дуже поважно відноситися. Також треба дізнатися, скільки у вас буде перездач, тому що іноді буває одна перездача безкоштовна, а потім вже друга буде платна. Тому треба також дізнатися про це, скільки у вас буде платних або безкоштовних перездач. В деяких університетах перездач немає, в деяких є перездачі або, там, наприклад, через 3 місяці або 6 місяців. Тобто навчатися треба буде дійсно серйозно. До цього треба підходити серйозно. Тому ці всі нюанси треба буде запитати в університеті, щоб бути готовими.
Академічне консультування. Більшість університетів мають академічних радників, які можуть допомогти вам обрати курси, розробити навчальний план та вирішити будь-які проблеми, що можуть виникнути під час навчання. Тобто дуже багато людей навіть не користуються, студентів, навіть не користуються цими ресурсами. Ви знаєте, що є спеціальні радники в університеті. Йдіть і запитайте, де їх знайти, як з ними порозмовляти, як записатися до них на консультацію, щоб вам допомогли, щоб ваше навчання було суперефективним і вам дуже подобалось. Бібліотеки та навчальні центри. Використовуйте ресурси бібліотек, так як електронні книги, наукові журнали, а також навчальні центри для покращення своїх академічних навичок. Тобто завжди користуйтеся ресурсами, які вам надає навчальний заклад. Це дуже важливо. Окрім того, ви там зможете також подружитися з різними студентами і у них навіть іноді просити про допомогу. Студентські клуби. Обов'язково вступайте до студентських клубів, які відповідають вашим інтересам. Тобто про це ніхто вам казати не буде, ви самі повинні будете це знайти. І тому дивіться завжди на різні оголошення, там на дверях, на якихось досках оголошень, і вступайте в різні клуби, будьте активними, тому що ця активність може вам потім навіть допомогти зекономити час, зекономити гроші, тому що якщо ви будете активним студентом, вам потім навіть можуть дати грант, вас можуть побачити, запропонувати вам якусь роботу або поїздку. Волонтерські організації. Волонтерство, направді, це чудова можливість не лише допомогти іншим, а також розвивати нові навички та зустріти цікавих людей. Це також за кордоном дуже важливо. Якщо ви вступаєте в якісь волонтерські організації, то вас помічають і вважають дуже, знаєте, людиною світу і дуже широкою людиною, з широким мисленням, тому що ви себе ведете не егоїстично. Знайомство з іншими студентами, обов'язково будьте активними, не будьте інтровертами, тобто, якщо вас кудись запрошують, то обов'язково підіть, познайомтеся, тому що після випуску, знаєте, ви всі будете виїжджати та роз'їжджатися по різним куточкам, а якщо ви зможете побудувати круті відносини з друзями за кордоном, то потім, там, поїхавши в Лондон, ви зможете відвідати та зекономити на готелі, наприклад, у свого там друга з Лондону. Якщо ви поїдете в там, Францію, Канаду, Австралію, тобто з усіх різних куточків у вас будуть різні контакти, і чим більше ви будете соціалізуватися, тим більше у вас будуть контактів. Міжнародні подорожі. Під час навчання за кордоном ви матимете можливість подорожувати та відкривати нові місця. В більшості країн є бюджетні авіалінії, де можливо купити квиток навіть за 20-40 євро. Це правда, є різні EasyJet, Ryanair, Wizz Air, які можуть надавати такі ціни, і ви можете протягом навчання на якісь вихідні завжди кудись поїхати. Тобто подорожуйте, розвивайтеся, відкривайте для себе нові місця, тому що це дуже класний момент, коли ви можете його використати і ставати людиною світу. Тобто також є, знаєте, дуже багато різних організацій та різних активностей всередині університету, які пропонують якусь подорож. Наприклад, там в нас є клієнти, які там, наприклад, навчаючись в Флориді, поїхали з друзями до Нью-Йорку, а потім там до Лос-Анджелесу, їздять на різні конференції. Ті клієнти, які навчаються в Європі, можуть поїхати там на вихідні в Париж або в Бельгію. І це все навіть можна зробити навіть не літаком, а поїхати поїздом. Тобто організовуйте і беріть максимум від життя, максимум від навчання за кордоном, тому що він буде розкривати вам тільки більше і більше можливостей, і, можливо, ви захочете взагалі потім змінити університет або навчальний заклад. Вчіться від досвіду інших. Наприклад, якщо є хтось, хто вже навчався за кордоном, так, у вас з друзів, то, звичайно, що ви можете запитати про їх досвід, можливо, вони вам зможуть щось порадити. Також я пропоную спілкуватися з не новичками, які тільки приїхали навчатися, ви можете спілкуватися з там другокурсниками або третьокурсниками, або зі студентами з магістратури, або взагалі, якщо ви їдете навчатися в США, то з американцями, і ви зможете просто дістати більшу кількість інформації за менш короткий час. Тому будьте активнішими, і активна участь в міжнародному житті допоможе вам швидше адаптуватися та отримати максимум від вашого досвіду навчання за кордоном. Також не забудьте активувати LinkedIn профіль і заповнити його, тому що LinkedIn – це така професійна платформа для людей, які будуть заходити на вас. І це не так, як, знаєте, Instagram або TikTok, або WhatsApp там, чи Telegram. Це професійна сторінка, де до вас будуть відноситися більш професійно. Тому беріть участь у всьому, не бійтеся пробувати нові речі та брати участь у різних заходах. Пробуйте і користуйтеся з можливостей, навіть якщо у вас щось не буде виходити, все одно ви зможете завдяки цьому досвіду потім зробити так, щоб у вас якісь наступні івенти виходили. Ставте цілі та досягайте їх, ставте перед собою конкретні цілі на період навчання за кордоном та працюйте над їх досягненням. Також можете користатися з LinkedIn, як я сказала, у пошуках, наприклад, якісь стажувань, так? Або писати якимсь там крутим менторам і просити їх менторити вас.
І знайомитися з ними. Тобто ви просто можете написати на LinkedIn їм, і якщо вони, наприклад, будуть проводити якийсь івент, ви можете попроситися, щоб вас туди запросили. Для цього нічого не треба робити, окрім того, щоб їм написати. Зберігати відкритий розум, бути відкритими до нових вражень та культурних відмінностей. Тобто, якщо щось буде відбуватися не так, як ви до цього звикли, то не критикуйте, а просто дайте собі час, щоб з іншої сторони на це подивитися і зрозуміти, і прийняти. Тому що не все за кордоном так, як ми до цього звикли. Люди живуть по різним критеріям, у всіх різний менталітет, звички, традиції. Їх треба поважати для того, щоб поважали і вас, і ваші звички та традиції, і ваш менталітет. Тому, друзі, якщо ви мрієте навчатися за кордоном і у вас залишились якісь питання, записуйтесь на безкоштовну консультацію до менеджерів StudyGRI, ви можете писати мені окремо. Наша команда допомагає вступити до навчальних закладів всіх провідних університетів зі 100% гарантією. Звичайно, що ми не будемо співпрацювати з тими, в кому ми не впевнені. Ви можете до нас прийти, ми проаналізуємо ваш профіль, і менеджер безкоштовно вам скаже, чи ми можемо з вами працювати, чи ні, і на яких умовах. Консультацію ви можете отримати з нашим менеджером безкоштовно, в мене платна консультація. Вона буде дуже корисною тим, хто хоче дізнатися загальну інформацію для розуміння своїх можливостей за кордоном, так і для тих, хто вже знає, які програми йому цікаві та хоче дізнатися про них докладніше. Ми також в цьому допомагаємо. Ми можемо допомогти вам отримати знижку на навчання за кордоном, це залежить від кейсу. Тобто, якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати нам напряму, без питань. Наші менеджери вам все пояснять, можуть вислати вам гайд вступу за кордон. Ми можемо вам допомогти знайти університети, підібрати їх також. Наші менеджери це роблять безкоштовно. Ви можете у нашого профорієнтолога пройти тест з профорієнтації, ви можете проаналізувати свій рівень англійської мови, ми можемо допомогти вам знайти курси, ми можемо допомогти вам проаналізувати ваш персональний бренд та сказати, де у вас щось просідає і де вам треба щось, наприклад, поліпшити, так? Які там, наприклад, в резюме у вас чого не вистачає для програми, на яку ви хочете піти. Ми можемо проаналізувати ваше портфоліо, ми можемо допомогти вам з написанням мотиваційного листа або резюме. Ми подаємо всі документи, в нас менеджери знають всі правила, всі платформи, які тільки є на ринку освіти за кордоном. В нас є всі акредитації та сертифікації, ліцензії агенцій освіти за кордоном. Тобто, якщо ви хочете вступити, якщо ви не знаєте, ким ви хочете стати, якщо ви не знаєте, як адаптуватися, як подавати документи, з чого почати, ми все це робимо вже дуже-дуже великий період часу. Ми допомагаємо вам, як проаналізувати профіль, знайти професії майбутнього, які будуть популярними через там 5-10 років. Так ми допомагаємо вам покращити ваш персональний бренд, ми допомагаємо вам вести комунікацію з навчальними закладами, отримати знижки, ми допомагаємо у візових питаннях, у нас круті візові експерти. Ми допомагаємо по приїзді в адаптації відкривати банківські рахунки, які сім-карти, як краще добратися, організувати трансфер, як потім, не знаю, наприклад, написати дипломну роботу. Тобто в нас є всі експерти, які тільки можуть бути, вчителі, які вас готують до екзаменів, які допоможуть вам покращити навички, наприклад, англійської мови, якщо вам це потрібно. Тому якщо ви хочете навчатися за кордоном і вам потрібна допомога агента, то ви можете звертатися до StudyGRI, також можете звертатися до мене, ви можете нам писати, дзвонити, слідкувати за нами в соціальних мережах, і залюбки ми вам допоможемо, та нехай всі мрії здійснюються, і я бажаю кожному перспективного майбутнього. Я дуже сподіваюся, що цей міні-курс дав вам загальне розуміння про те, що можливо за кордоном, що від вас буде потребуватися. І знову ж, якщо будуть якісь питання по курсу, будь ласка, пишіть, ми вам надамо максимально розгорнуті відповіді. Була рада з вами усіма познайомитися, була рада з усіма поспілкуватися, поділитися з вами всією інформацією і чекаю вас, чекаю ваш фідбек, чекаю вас на наших консультаціях і буду дуже рада вашому фідбеку та бажаю успіхів. Всім bye-bye!